Собі знайти не можу місця, ніби знаю, що робити, куди піти, де залишитись. Не я заплутався в думках, любов завжди у нас в руках. Не кажіть, що я інакший. В мені кипить гаряча кров, закляк за тих не поборов. Один момент життя у казці. А може дріт закоротити і в небо тихо відлетіти. Що є любов, як виглядає, за неї дехто помирає. Не я заплутався в думках, любов завжди у нас в руках. Не кажіть, що я інакший. Мені кипить гаряча кров, закляк за тих не поборов. Один момент життя у казці. Не я заплутався в думках,
Не кажіть, що я інакший.
мені кипить гаряча кров.
Один момент життя у казці.
Не я заплутався в думках, любов завжди у нас в руках. Не кажіть, що я інакший. Мені кипить гаряча кров, закляк за тих не поборов. Один момент життя у казці.
Слава Україні! Так, правильно, саме про героїв сьогодні йтиметься. Про героїв, які зараз, у цю хвилину, відстоюють наше з вами щастя, право на щастя та, та вільне життя, які захищають зараз нашу свободу, які відстоюють наші кордони. І про патріотів, які з кожним, яких з кожним днем стає все більше. Українська вишиванка потроху стає повсякденним одягом.
Все більше людей ставлять собі на телефон, на рінгтон або український гімн, або якісь інші українські народні та е, сучасні пісні. Socialno-psuhologichnuy не відривається від тренду, і тому сьогодні ми підемо на відчайдушний крок. А саме, зробимо те, про що мріє кожен підліток, але батьки не дозволяють йому цього зробити, тому що купили нові шпалери. Ми розмалюємо цілу стіну на сьомому поверсі. Е, Юрію Константиновичу, ви у нас як головний художник факультету, вам і пензля в руки.
Добре, де пензля?
Можна пензель. Я пропоную такий регламент. Поки Юрій Константинович розмальовуватиме наш кордон, потім ми самі долучимося до нього і залишимо тут свої відбитки. А поки що я хочу сказати, що ця зустріч відбувається за ініціативи студентського братства соціально-психологічного факультету. Вони збирають кошти на допомогу дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді. І детальніше про це нам зараз розповість Сергій Кравчук та Андрій Юрченко.
Доброго дня всім. Я хочу детально розповісти. Взагалі, ще тиждень тому назад ми ну, почали збирати кошти для... Наші волонтери почали збирати кошти для дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, на які будуть закуплені речі, які будуть діставлені, ну, виключно людей в Луганськ, Донецьк.
А сьогодні мета нашої акції якось пожвавити моральний дух наших військових, підтримати, показати, що ми, ми дійсно з ними, що ми готові допомогти як можемо.
Я вдячна студентському братству, тому що ініціатива, ви завжди були ініціативні. Я цим горжусь, я знаю, що наскільки ви самодостатні. І те, що наше все студентство, починаючи з перших днів, а вірніше останніх, напевно, днів листопада і весь грудень, ми підтримували Євромайдан, ми були на цьому майдані. Тепер ми підтримуємо наших патріотів на Сході. І всі знають, що там є наші і випускники, там є наші викладачі, є чоловіки наших студентів. І це особливо, особливо для нас є актуальним і ось таким, напевно, дуже переживальним і болісним. І викладачі нашого факультету, викладачі факультету філології та журналістики вже починаючи з перших днів мобілізації почали підтримувати військових. Ми збирали для них кошти, ми відправляли для них неодноразово конкретні їх замовлення, і форми, і окуляри, і для ремонту Б Т Рів. У нас тут на факультеті буде карта всієї України, тому що соціально-психологічний – це вся Україна. Тож я підтримку лише цієї акції, навіть якщо пан Юрій дозволить, я долучуся до малювання ось цих кордонів, щоб було швидше.
От ваш внесок в цю мапу.
Ну, Socialno-psuhologichnuy факультет завжди перший, завжди розмірковує і втілює в життя якісь невимовні гарні речі. Так, на сьомому небі завжди проходять художні виставки, в яких я маю честь приймати участь. І зараз ми теж намагаємося зробити, так би мовити, картину, народну картину, ось, щоб завжди поруч було нагадування про нашу Україну, коли ви виходите з ліфта, за-, завжди будете стикатися з цими обріями, з цими кордонами, які непорушні. І сьогодні ми маємо нагоду от долучитися до поєднання України засобами студі-, студентської любові, фарбами на мапі нашої України. Області, лапки, прапор і, так би мовити, буде підтримувати те гарне, що зараз відбувається в нашій країні.
Ми в Європі. Це вже символічно, і ми дійсно в Європі. По крайній мірі, ну, усвідомлюємо, що ми саме там.
Поки кордони фарбуються, ми почнемо потрохи заповнювати нашу карту. Я думаю, ніхто не буде проти, якщо почнуть цього це робити наша майбутня нація, наші маленькі, маленькі патріоти. Е, і музичний супровід.
Отак розмастили.
Старі часи настали, люди втрачають віру, жага до влади переходить максимальну міру. Кожен сам за себе нікого не хвилює, мала дитина на вікні щось собі малює.
Ти малючий, що ти робиш, що хочеш зобразити?
Я хочу щастя світу. Я хочу гідно жити.
Хочу рости щасливо, хочу мати родину.
Але найбільше хочу мою країну.
Підняти мою країну.
Встань, я прошу тебе, встань, не корися, люба, встань, я прошу тебе, встань, не корися, люба моя країна.
Україна, встань, стій на коліна, сильна у нас Україна, Україна, встань, сильна, сильна, сильна у нас. Пам'ятайте, люди, ми сильні, незалежні, не забувайте, до якої нації належні. Ми боролись довго, згадайте, українці, заради чого, щоб затишно було у домівці.
Щоб родили для нас наші бурі чисті землі, щоб наші люди не питали, що робити в Кремлі. Я щиро вірю в нашу сонячну рідну країну, і я її кохаю.
Мою батьківщину, Україна, встань, стій на коліна, ти ж сильна у нас, не корися, люба іншим країнам.
Встань, я прошу тебе, встань, не корися, люба, встань, я прошу тебе, встань, не корися, люба моя країна.
Україна, встань, сильно, сильно, ти ж сильна у нас, не корися, люба моя країна.
Встань, я прошу тебе, встань, не корися, люба, встань, я прошу тебе, встань, не корися, люба моя країна.
А де, де вже сюди жовте, де вже сюди блакитне? Де він є? Ой, частинка, там небо, люди. Я ж кажу, що тут треба жовте, тут має бути
Любіть же їх, досить модних цих картинок, поназлітають космос ароматних квіток, понарожають нас з вами прекрасних діток. І не потрібно нам і у нас все є. Згадайте звуки той бандури, і я вважаю, що наша з вами Україна, вона найкраща, це наша батьківщина. Ти така не ідеальна, але нормальна. Жити можна. Ти така моя чудова, і твоя мова.
Ми пропонуємо усім зараз, хто не полінувався і прочитав примітку до оголошення, прикріпити сюди свої фотографії, залежно від регіону, звідки вони були зроблені.
Тоді скажу, що дійсно має бути. Давай, отак, да.
Я приклею сюди там, де твій. Ще кілька місяців тому ми не могли собі навіть уявити, що е, кількасот студентів зможуть підняти національну свідомість. Кілька місяців тому ми ще не могли собі навіть уявити того, що вишиванки стануть е, популярнішими за майки Adidas, а е, жовто-блакитні стрічки будуть складуть гідну конкуренцію браслетам і різним пенчикам. Але так, Україна пройшла ради цього через дуже великі випробування. Для нас Майдан тепер не просто вулиця у місті, і сотня – це не просто грошова купюра або цифра. Ми з болем у серці згадуємо імена Небесної Сотні.
Їх нелюд смерті відіслав на небо. Всі як один, вони тепер у Бога. Ні почестей, ні слави їм не треба. Вони життя поклали не для цього. Їх очі дивляться на нас з пітьми безодні. Що там попереду? Чи щастя, чи руїна? Найкращий пам'ятник Небесній Сотні. Єдина і щаслива Україна.
Кожен день ми, затамовуючи подих, включаємо новини і спостерігаємо за останніми репортажами зі Сходу. І подумки молимося за тих бійців, які там воюють.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, що вкрай заяснів, і у тих, що у душах запалять промінь правди, що вкрай заяснів. Україно, лише милосерді, час єднання синів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє.
Зараз логічне завершення.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ще кілька місяців тому я й подумати не могла, що своїм друзям, знайомим я привіти буду передавати не смс-ками, не телефонними дзвінками, а отак на камеру, тільки для того, щоб підтримати їх, допомогти їм вистояти морально, допомогти їм підтримати тих своїх друзів, товаришів, які знаходяться зараз в дуже непростій ситуації, від яких буде залежати не тільки наш добробут, але й, власне кажучи, наше життя. Я звертаюся зараз не до всіх своїх друзів, знайомих, до своїх студентів, до своїх колег-викладачів, які зараз знаходяться на кордонах України, які зараз борються за нашу свободу, за нашу цілісність і незалежність. Хочеться, щоб ви знали всі, наші дорогі, що ми вас не просто любимо, не просто цінуємо, ми вас підтримуємо усіма нашими силами. Тим, що ми зараз маємо можливість розмовляти українською мовою, тим, що ми зараз нікого не засуджуємо, тим, що ми зараз малюємо цілісну Україну, включно з Кримом, тим, що ми зараз думаємо і говоримо про вас кожного дня, кожної години між собою, тим, що ми посилаємо сигнали і привіти вам і сподіваємося, що вони до вас доходять. Хочеться передати від усіх матерів, дружин, колег, подруг, одним словом від жінок, що наша жіноча доля, материнська, дівоча, залежить тільки від вас. Хай вам там буде легше, хай вам там буде спокійно, хай вам там буде тепло, зручно і комфортно. І нехай жодна ворожа куля і жодна ворожа думка до вас не долітає. Хай у вас замість бронежилета буде наше хороше слово, наш захист, якщо ви вас не можуть забезпечити хоча б самим необхідним. Я вірю в те, що наша держава таки візьме себе в руки, стане на ноги і захистить і вас, і нас. Я вірю в те, що ви, як елементи нашої держави, зможете зробити неможливе, як могли це зробити наші батьки, діди і прадіди багато років тому. Український дух не зламати. Україна цілісна, незалежна і любляча держава.
Привіт вам.
Ми знаємо, скільки зусиль ви зараз докладаєте до того, щоб ми жили мирно і щасливо. Е, і е, ми розуміємо, що ви виконуєте зараз свій обов'язок з одного боку, а з іншого боку хочемо сказати про те, що, а, вибач, що ваш головний обов'язок зараз повернутися до нас живими, передати цим малим козакам ті знання, які у вас є, ту силу духу, яка у вас є, і ту віру в майбутнє України, з якою ви зараз нас захищаєте. Що ти хотів сказати?
Бажаю вам щастя і здоров'я, щоб ви вижили.
І тримайтеся, ми з вами.
Тримай.
Дорогі наші захисники, ми вас чекаємо, ми вас віримо. І, дорогий мій захисник, повертайся швидше. Ви дуже сильна людина і хороша, і чекаємо.
Дорогі наші чоловіки, спасибі вам, що ви захищаєте нас, що ви захищаєте нашу Україну. Як справжнім військовим бажаємо вам перемоги. І, будь ласка, повертайтеся живими і здоровими. Ви потрібні Україні.
Шановні наші воїни, наші охоронці, люди, які сьогодні ризикують багато чим для того, щоб наші, наші діти, жінки могли відчувати, почуватися вільно на українській землі. Що хочеться побажати вам, як людям, які свідомо здійснили цей вибір і докладаєте чимало зусиль для того, щоб зберігати спокій, мир, забезпечити нормальний плин подій, які відбуваються, на жаль, сьогодні на сході нашої країни. Ми всі ретельно спостерігаємо за подіями, що відбуваються, хвилюємося. Але водночас хочемо вам побажати, щоб доля була схильна до вас, оберігала вас, щоб завжди поруч з вами були тільки приємні події, люди, які вас підтримували, яким би потім можна було приємно згадувати теплими вечорами, перебуваючи в своїх будинках, квартирах, в сім'ях. Хочу побажати вам легкої долі, гарних подій. Нехай же якомога швидше закінчиться ця військова операція, і хай вона закінчиться обов'язково перемогою добра над злом. А вам щастя, здоров'я, много-много літа. Чекаємо, любимо. На все добре.
Дорогі, шановні, сміливі, віддані, чесні, відважні. Ми, ми вас любимо, ми знаємо, що ви десь там на сході, ми вас всіляко підтримуємо. Ми, Україна, Житомир, соціально-психологічний факультет, ми віримо Про те, що все складеться, і ми чекаємо на вас. Повертайтесь, повертайтесь здоровими і шлемо вам шалені обійми підтримки і все велике серце міста Житомира, соціально-психологічного факультету з вами.